Насправді є сьогодні кілька інструментів в арсеналі підтримки для тих людей, які в, в, були змушені переміститися. Це перший кризовий інструмент підтримки – допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам. Він призначається майже там з елементарними вимогами будь-якій родині, яка щойно перемістилася внаслідок повномасштабної агресії, і призначається на кожного члена родини. За цією допомогою варто приходити в управління соціального захисту. Крім того, пенсійний фонд відтепер призначає кілька допомог, саме цільових допомог на проживання. Вже знайомий для українців інструмент «Прихисток», який передбачає, що власнику житла надається компенсація на кожного В П О, якому він надав житло, в розмірі чотириста п'ятдесят гривень. А другий інструмент, який, про який, власне, ви говорите зараз, це субсидія на оренду житла. Субсидія на оренду призначається пенсійним фондом. Нещодавно ми прийняли зміни, уряд прийняв зміни, який дозволив збільшити розмір цієї субсидії і розширити категорію людей, які отри-, мають право на її отримання. І, власне, ви можете звернутися або через ЦНАП, або через пенсійний фонд, або навіть онлайн за призначення такої субсидії. Вочевидь, ключове – це те, що у вас має бути орендатор, який вам готовий надати це житло в оренду. Ну і потрібно укласти договір з оренда-, з орендарем. Договір буде захищати інтереси і вас, як родини В П О, і орендодавця від там неочікуваних змін або будь-яких юридичних ризиків.